Понад сімдесят мільйонів проданих копій Mario Kart вісім Deluxe та загальні продажі серії у понад сто дев'яносто мільйонів. Далеко не кожна відеоігрова франшиза зможе поділитися такими шаленими показниками. І усе це враховуючи, що серія Mario Kart є ексклюзивом платформ від Nintendo. А вже ж ми скільки завгодно зможемо обурюватися вартістю Mario Kart World для Nintendo Switch два, яка, нагадую, складає вісімдесят доларів. Однак у Nintendo немає жодних обмежень та причин, аби не диктувати свої правила. Mario Kart World буде надзвичайно важливим систем-селером та грою, яка навіть з таким цінником, я певен, за роки продасться ще краще, ніж її попередниця. Загалом для великої N це неймовірно вагома серія. Частина випадкових глядачів мого каналу може не розуміти цей успіх та навіть заперечувати його, але факт у тому, що ігри Nintendo ніколи не були настільки популярними в нашій країні, як на Заході, де їхня продукція, особливо Mario Kart, це надзвичайно впізнаване медіакультурне явище. Але в чому ж секрет успіху цієї серії? Отже, привіт! Ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео будемо досліджувати феномен Mario Kart. Поговоримо про особливості ігрового процесу, який зробив серію настільки успішною, зануримося у історію створення, згадаємо тих, хто стояв біля витоків франшизи. А також буде приділена увага і іграм, які намагалися наслідувати цю культову серію. Деякі навіть цілком вдало. Однак цього замало, аби бодай наблизитися до успіху Nintendo. Насамперед варто зрозуміти, чому Mario Kart взагалі здобув таку успішність. Отже, перше припущення, яке виникає у багатьох, ключовим є вдалий маркетинг. Правду кажучи, припущення не позбавлене свого сенсу та логіки, адже саме маркетинг завжди відіграє дуже важливу роль в успішності того чи іншого продукту. І відділ маркетингу великої N – це не менш креативні та старанні колективи, ніж ті, які безпосередньо залучені до створення ігор. Однак на це я все ж маю вагоме заперечення. Навіть дуже вигадлива та дійсно правильна рекламна кампанія не змогли б зробити гру успішною, якби ігровий процес був непримітною посередністю, чого вже точно не можна сказати про Mario Kart. А до слова, прикладів яскравого та талановитого маркетингу, коли кінцевий продукт з тріском провалюється через незадовільний стан ігрового процесу, в індустрії безліч. Все ж я переконаний, що головна причина успіху цієї серії винятково у її ігровому процесі. Запускаючи останню доступну на даний момент гру у серії, я отримую ті емоції та досвід, які не здатні подарувати інші гонкові ігри. Заради справедливості відмічу, що кожного року з'являються все нові та нові представники жанру. Вони дарують по-своєму унікальний досвід. Однак досі жоден представник жанру для мене не був настільки шаленим та епічним, як Mario Kart. Якими відірваними від реальності не могли бути інші рейсінги, але творці Mario Kart в принципі не ставили собі завдання зробити гру приземленою та хоч скільки реалістичною. І саме цього я прагну отримати від ігор. Не потрібно ніяких рамок, обмежень реалізму та умовностей. Я хочу веселої, непересічної видовищної пригоди. Врешті-решт прагну отримати унікальний досвід, і Mario Kart чудово закриває ці потреби.
Опис загальних особливостей та правил ігрового процесу слід почати з головного. Якщо в шутерах головним завжди була зброя та відчуття від володіння нею, то очевидно, що для рейсінгу основою всього мають бути засоби пересування та відчуття керування ними. І цей аспект тут виконаний чудово. Відчуття швидкості передане добре, загальна зручність керування, до якої швидко призвичаюєшся, в наявності, фізика, яка, незважаючи на аркадний та відірваний від реальності ігровий процес, тут все ще існує, ба більше, є чи не головною складовою, яка скріплює усі ігроладні елементи. І що дуже важливо, гравець тут не обмежений у свободі підлаштовувати транспортний засіб під себе. Дозволено змінювати кузови, колеса, планери, комбінуючи їх для налаштування швидкості, прискорення, керованості та стійкості на трасі. Причому ви вільні також обирати тип транспортного засобу, адже окрім класичних картингів присутні мотобайки та всюдиходи. І авжеж кожен тип має власну динаміку та характеристики керованості. Надзвичайно важливим елементом ігрового процесу усієї серії є різноманітні активні предмети, які дарують тимчасовий бонусний ефект. В Mario Kart перемога досягається не лише завдяки випередженню суперника класичним для більшості рейсінгів способом. Тут наявна ціла когорта різноманітних інструментів, завдяки яким ви можете опинитися попереду своїх опонентів, часто дуже брудних та дратівливих інструментів. Прискорення у вигляді декількох видів грибів чи не найзвичайніший активний бонус. А окрім цього, ви, до прикладу, кидатимете шкірки бананів, від яких, до слова, теж часто страждатимете, навіть якщо це шкірка кинута ж вами. В наявності також різного роду активні атакувальні предмети, присутні захисні, які наділяють невразливістю. Ви зменшуватимете ворогів, битимете їх блискавицями, жбурлятимете панцирі. Предметів дійсно безліч, вони привносять чимало хаосу, разом з цим перетворюючи кожен заїзд на досить реграбельну та несподівану подорож. Зібрати бонуси, до речі, не так просто, адже ви все ще складова великої конкуруючої між собою групи. Важливо зазначити, що правильне та своєчасне використання предметів – це важлива частина на шляху до призових місць. Представлені ж бонуси належать до всесвіту Маріо, хоч у платформерах могли мати дещо інший ефект або спосіб використання. Втім, і усі інші елементи серії фактично також завітали із платформерів про вусаня водопровідника. Найперше на це вказують персонажі, але окрім Маріо героїв присутні ще й персонажі із інших всесвітів Nintendo, таких як Legend of Zelda чи Splatoon. Тож Mario Kart цілковито можна вважати кросовером, що об'єднує інші впізнавані серії Nintendo. І що важливо, це об'єднання не закінчується винятково персонажами, адже чимала кількість трас стилізовані під інші франшизи Великої Н. Траси – це загалом найбільша, так би мовити, родзинка серії, та те, що найбільше підкупало і дивувало мене ще до знайомства із Mario Kart особисто. Передусім вони захоплюють своїм живим та динамічним середовищем. Багато трас містять рухомі об'єкти, сезонні особливості та найрізноманітніші інтерактивні ділянки. Вони змінюють не тільки загальне сприйняття маршруту, а й потенційні скорочення шляху. Планери підводні секції розширюють арсенал прийомів, вимагаючи точного управління в повітрі та на воді. Також присутні секції, які дозволяють їздити по стінах та стелях, часто з'являються доволі оригінальні та автентичні для Маріо франшизи перешкоди. Деякі з них можуть виникати навіть не Після першого кола. Міняється гравітація, положення в просторі, на окремих ділянках шлях стає більш варіативним у вертикальних або горизонтальних площинах, а бонусні предмети можуть знаходитися у важкодоступних місцях, що лише підсилює азарт та разом з тим позбавляє значної частини конкурентів. Врешті-решт, кожна із трас – це по-своєму дуже яскраве самобутнє місце, зі своєю атмосферою та особливостями, які змушують трохи по-іншому керувати та маневрувати транспортним засобом, разом з цим дещо змінюючи загальну атмосферу та навіть настрій. Щоправда, новачкам гра може здатися зовсім нечесною, де фактор випадковості – це базова основа всього, і, правду кажучи, рандом тут дійсно відіграє далеко не останню роль. Однак з кожним новим заїздом приходитиме розуміння, що загальний хаос можна контролювати, і ваші вміння керувати транспортним засобом при, скажімо, крутих поворотах під час входження в дріфт, який дає прискорення, або ж своєчасне використання активних предметів та найважливіше знання траси є головними складовими успіху. І хоч вивчення шляху питання досвіду та часу, але лише так можна буде регулярно здобувати призові місця. Особливо доречним стане знання коротких шляхів на кожній із трас. І повірте, їх значно більше, ніж може здатися при перших заїздах. А ще часто, аби дійсно скористатися коротким шляхом, необхідна активація прискорення. Проте для недосвідчених гравців система є трохи поблажливою, адже ті, хто відстають, отримують більш потужні предмети. В той же час для балансу лідери рідше натрапляють на загрозливі сюрпризи. Тож, як на мене, усього, що було сказано про ігровий процес Mario Kart, уже достатньо, щоб бути чудовою змагальною забавкою з простим порогом входження. Додайте до всього величезну чисельність трас. У Mario Kart вісім Deluxe їх дев'яносто шість. Окрім цього, містяться ще й інші різноманітні режими, як от здобуття найбільшої кількості монет чи вибивання кульок у суперників. До того ж, ігрові сесії тут короткі, ви можете спокійно виділяти стільки часу, скільки забажаєте. А ще, а вже ж можете грати з друзями або в сімейному колі на одній консолі. Але як же така популярна серія взагалі зародилася та почала своє становлення? Що ж, в першу чергу за створення Mario Kart слід подякувати F-Zero. Це ще одна із серій Nintendo. Зараз, до слова, ви можете пограти в батл-рояльну варіацію цієї гри по підписці Nintendo Switch Online. Однак у дев'яностому році оригінальна F-Zero не мала багатокористувацького режиму та була розрахована лише на проходження одним гравцем. Тож двоє талановитих геймдизайнерів Такаші Сугіяма та Хідекі Коно, які працювали під продюсерством Шигеру Міямото, захотіли створити альтернативу F-Zero, але не лише для одного гравця. Однак на ранніх прототипах кермо тримав просто чоловік у комбінезоні. Проте Шигеру Міямото, а я нагадую, це по суті творець Маріо та Зельди, порадив цього чоловічка замінити на Маріо. Ця ідея чудово спрацювала, і відтоді гра отримала впізнаваного персонажа та власне назву. Також були впроваджені класичні для серії аркадні елементи, режим бою з повітряними кульками та впізнавані предмети.
такі як бананові шкірки та панцирі черепах. Ідея того, що Mario Kart має бути не лише однокористувацькою грою, також була вдало реалізована. Гра отримала локальний мультиплеєр на двох гравців у вигляді розділеного екрану. І через апаратні обмеження S N E S, платформи, для якої гра й розроблялася, дизайн треків був компактний, з великою кількістю поворотів, щоб вони поміщалися у квадраті, адже гра була у два D, яка лише імітувала трьохвимірність, використовуючи паралаксний скролінг. Тож таким чином фундамент та каркас серії і були вдало закладені. І успіх оригінальної Mario Kart, яка побачила світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, фактично не залишав варіантів, окрім як створення продовження. Проте за мірками тогочасної індустрії сиквел довелося чекати довго – цілих чотири роки. І оскільки продовження розроблялося для абсолютно нової платформи, а саме Nintendo шістдесят чотири вже було повністю створене у три D. До речі, прямий сиквел іменувався Mario Kart шістдесят чотири. Тепер тут багатокористувацький режим міг дозволити максимальну участь чотирьох гравців одночасно. Також саме із цієї гри серії було додане дрифтове прискорення, завдяки чому при вдалому та тривалому входженні у поворот на дрифті гравці отримували збільшення швидкості. Наступною ж грою серії стала Mario Kart Super Circuit, яка вийшла у дві тисячі першому році на Game Boy Advance. Вона була першою портативною грою серії. У візуальному вигляді багато в чому успадкувала стиль S N E S версії з псевдо три D графікою та паралаксним скролінгом, оскільки технічно Game Boy Advance був дещо обмеженою консолью. Super Circuit можна вважати перевиданням оригінальної Mario Kart. Вже у дві тисячі третьому році Mario Kart повертається до три D графіки, адже платформа, на якій вийшов Mario Kart Double Dash, а саме GameCube, вже була куди технологічнішою за Game Boy Advance. Найбільшою ж інновацією цієї гри став експеримент із двома пілотами на одному карті. За задумом, це мало зробити гру більш соціальною. Проте розробники визнавали, що водночас найважливішим було не зруйнувати унікальність Mario Kart. Розробка передбачала навіть резервний прототип зі звичайним одиничним водієм на випадок проблеми із ідеєю двох водіїв. А працювало усе наступним чином. Один персонаж керує транспортом, інший кидає предмети. І судячи з того, що Mario Kart Double Dash став однією з найпродаваніших ігор на GameCube, а рейтинг на Metacritic лише трохи не дотягує до дев'яноста, ідея виявилася доволі вдалою та свіжою. Наступна ж частина серії вийшла вже через два роки, у дві тисячі п'ятому, і була створена для платформи Nintendo D S, носила назву Mario Kart D S і стала повноцінним переходом до формату онлайн-змагань, підтримуючи участь до восьми гравців. Оскільки знову була грою на портативній консолі, мала дещо гірший вигляд, ніж попередниця із GameCube. У дві тисячі восьмому році на світ з'являється Mario Kart Wii. Як ви, можливо, вже здогадалися, розроблялася для платформи Nintendo Wii. Продовжуючи традицію попередниці, був присутній широкий акцент на онлайні. Змагальний онлайновий режим тут загалом зазнав розвитку. Вперше в серії з'явилися мотоцикли.
У дві тисячі одинадцятому році на Nintendo три D S релізиться Mario Kart сім. Гра знову, а вже ж, робить акцент на онлайновій складовій, а серед інновацій з'являються планери, які після стрибків із підвищень на трасі автоматично розгортаються, що дозволяє керувати транспортом в повітрі і відкриває нові шляхи та скорочення. Також вперше саме у цій грі серії з'являються водяні ділянки трас та широка кастомізація транспортних засобів. І ось нарешті у дві тисячі чотирнадцятому році на Wii U з'являється Mario Kart вісім, наразі наймасштабніша та найуспішніша частина серії. З апаратним забезпеченням Wii U стало можливим використовувати весь три D простір траси, тому тут створені треки абсолютно нового рівня глибини та способів взаємодії з оточенням. Отже, найпомітніші нововведення. З'явилися ділянки, де гравці можуть пересуватися по стінам та стелі. Також це перша частина серії, яка була повністю представлена у ейч ді графіці при шістдесяти кадрах в секунду. Були додані нові предмети, персонажі та види транспорту. А ще Mario Kart вісім стала першою грою серії з платним ді ел сі у вигляді нових трас. А вже через чотири роки у дві тисячі сімнадцятому на новенький Nintendo Switch з'являється перевидання цієї гри з іменуванням Mario Kart вісім Deluxe. Гра включає нових персонажів, усі траси з версії для Wii U, навіть ті, які відкривалися у платних ді ел сі, містить також і нові батл режими. А ще гравці отримали можливість мати два предмети одночасно. Також перевидання здобуло стабільніший фреймрейт, оскільки на Wii U іноді траплялися просідання нижче шістдесяти кадрів в секунду. А ще поступово додавалися нові траси у рамках сезонних хвиль ді ел сі, тож перевидання на Switch зробило цю частину серії зручнішою та масштабнішою. Разом з тим серія отримала більшу впізнаваність та успішність. А уже п'ятого червня цього року нас чекає більш досконаліша та масштабніша частина серії. Однак про Mario Kart World та те, яким він в результаті вийде, поговоримо у наступних відео. Але я певен, для прихильників серії гра стане грандіозною подією. Тож очікуємо. На щастя, до релізу вже залишилися лічені дні, а вже ж не усі охочі зможуть придбати нову консоль. Однак, гадаю, незважаючи на дефіцит нових пристроїв, до кінця цього року у новеньку Mario Kart пограє більшість бажаючих. А далі згадаємо про так звані клони, адже на фоні успіху Mario Kart їх з'явилося дійсно чимало. Можливо, для когось із вас ці ігри стануть тимчасовою альтернативою. Але перед тим, як продовжити, я хочу подякувати цим прекрасним людям за фінансову підтримку каналу, а особлива окрема подяка Вадиму Лисенку, який став першим щомісячним меценатом каналу. Якщо ви також маєте бажання підтримати мою діяльність фінансово, обов'язково переходьте за посиланням під відео, але лише після ваших донатів Збройним силам України. Зараз це набагато важливіше. Отже, після того, як перший Mario Kart продався тиражем у вісім мільйонів копій, досить оперативно почали з'являтися ігри, які наслідують його ігровий процес. Sonic Drift від Sega був чи не першим таким клоном, також вийшов Street Racer від Ubisoft, та ще декілька ігор, які фактично ніяк не відрізнялися від Mario Kart. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на першій PlayStation релізиться Crash Team Racing.
з героями Crash Bandicoot. Ця гра, на відміну від попередніх Маріо клонів, була наділена деякими своїми особливостями, головний з яких система дріфтових прискорень, суть якої помітно відрізняється від Mario Kart. До речі, перед вашими очима ігровий процес з ремейку цієї гри. Іменується Crash Team Racing Nitro Fueled. Реліз був у дві тисячі дев'ятнадцятому році на PlayStation чотири, Xbox One та вже ж Nintendo Switch. Тут присутня повноцінна сінглова кампанія та онлайн режим з трасами, які були у продовженнях оригінального Crash Team Racing в нульових. Також виділю чудовий візуальний та технічний стан гри. Ще одним досить вдалим клоном Mario Kart можна вважати Sonic and Sega All Star Racing. Гра вийшла у дві тисячі десятому році, а її продовження через два роки. І хоч Sega і раніше пробувала наблизитися до успіху Nintendo у ніші аркадних картингових рейсингів, саме All Star Racing можна вважати першою досить вдалою спробою. Отже, серія об'єднала знайомих героїв та локації із ігор Sega. Помітно наслідуючи ігрову формулу Mario Kart, були також додані і свої особливості, як от трансформація транспорту на окремих ділянках траси, що по суті можна вважати аналогом планерів у Mario Kart, але виглядає та відчувається, чесно кажучи, навіть більш ефектно. У дві тисячі дев'ятнадцятому році виходить духовне продовження All Star Racing Team Sonic Racing. І тут уже головною особливістю були змагання по троє гравців в одній команді. Тож успіх залежав не лише від одного гравця. Перемогу могла отримати лише команда з найкращою сукупною позицією. Також гра базувалася на трасах зі світу Соніка, а не ігор Sega загалом. Декілька років тому я активно грав у Team Sonic Racing. В пам'яті гра закарбувалася як дійсно гідний та самодостатній послідовник Mario Kart. Проте досвід знайомства з деякими іншими Mario Kart клонами у мене не був такий позитивний. Так, до прикладу, нещодавно на свічі придбав зі знижкою Garfield Kart і був абсолютно шокований тим, наскільки це погано оптимізована гра. І це при тому, що під час знижок вона достатньо високо підіймається у списку продаваних ігор. Картинги ж з героями Nickelodeon мають приблизно такі ж проблеми. І до слова, картингових ігор по франшизам дитячих мультфільмів загалом безліч. Ці ігри, зрештою, можна віднести до окремої категорії. Якщо ж якісь із забавок по мультфільмам все ж виявилися непоганими іграми, в які принаймні варто спробувати пограти, напишіть про це в коментарях. А в загальному ж дійсно хороші та більш-менш сучасні представники картингових ігор — це вже вище згадані ремейк Crash Team Racing, Sega All Star Racing та Team Sonic Racing. А ще не так давно вийшла LEGO два K Drive, яка ніби як наслідує значну частину особливостей Mario Kart. Однак чи можна вважати цю гру повноцінним Mario клоном, це відкрите питання, оскільки особисто я не грав. Отже, певна кількість вищезгаданих ігор, які наслідують концепцію Mario Kart, дійсно можуть принаймні розважити. Однак до успіху Mario Kart вони не те що не наблизилися, вони фактично виявилися ледь помітними, якщо порівнювати масштаби продажів все того ж Mario Kart вісім Deluxe. До прикладу, Team Sonic Racing продався трохи більше одним мільйоном копій, а його попереднику два мільйони. У ремейка ж Crash Team Racing показники вже кращі – цілих п'ять мільйонів. Проте, знову ж таки, нагадую, що продажі останньої частини Mario Kart наближаються до сімдесяти мільйонів.
Чому ж, незважаючи на старання розробників, такі ігри продаються не дуже великими обсягами? Здавалося б, є перевірена геймплейна формула, яка працює роками. Просто повторіть її, додавши трошки чогось свого. Але Mario Kart, яка по суті зародила новий піджанр рейсингів, знаходитиметься на його вершині ще дуже довго. Принаймні зараз навіть не існує жодних передумов, які б змінили це становище. У Nintendo це вдається із декількох причин. Передусім, кожна нова частина серії приносить вдалі нововведення, збільшується масштаб, покращується технічний стан, додаються нові предмети та варіативності кастомізації. Ігролад банально стає зручнішим. Також дуже важливим є довга пострелізна підтримка, починаючи з восьмої частини. Нехай у Mario Kart вісім Deluxe більша частина із дев'яноста шести трас – це по суті ремейки треків із попередніх частин, але, як виявилося, це цілком робоча схема. Разом з тим, що перероблені траси грають на ностальгії, у них присутні і нововведення, що роблять їх більш цікавими та глибокими. І напрацьована за десятки років формула буде застосована і в майбутній грі серії для другого свіча. Однак, окрім цього, продовження зобов'язане відчуватися ще більш епічно та масштабно. Втім, інакше бути і не може. А зараз дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо ви вперше на каналі, загляньте в плейлисти, які бачите перед очима. Буде цікаво. До нових зустрічей та нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки у Маріо.